Добрий всім ранок, з ким ще не привіталася. Мої роздуми виникли із того, що на цьому тижні я мала можливість підробітку на саженні рослин. Не знаю, як українською сказати. Я не дуже досвідчена людина в цьому плані, там, звісно, що нам мама казала, то ми робили, не дуже чи там вникаючи всі. І навіть кімнатні рослини, коли я там кажу, я, чесно кажучи, от якось там пересажу. Буває, що, звісно, зверну увагу, коли купую ґрунт, що там якісь є для пальм, якісь є для фіалок, субстрат для орхідей там. Ну і на цьому все, в принципі, всі мої якби вникання в цю тему на цьому і закінчили. І на цьому тижні я два рази була на цих рослинах, і був хлопець, він, напевно, десь учиться, чи закінчив, і ми з ним садили, і я побачила, що для кожного типу рослин він змішував ґрунти, да? І брав то з такого мішка, то того там досипить, туди досипить піску, а в інший ні. Якесь там ще якісь там добавки, я навіть і не знаю, як вони називаються, і що то було, кудись кокосові волокна додавав, кудись не додавав, в общем, людина на цьому знається. <clears throat> І наблюдаю людину, мені пригадалася притча про кого? Я вже одразу, напевно, догадалась, про яку притчу сьогодні.
Про сіяча.
Ну так, про сіяча. Я зачитаю з Марка з 4 розділу. І знову почав Ісус навчати біля моря, і зібралося до нього багато людей, так що він сам, увійшовши в човен, перебував на морі, а весь натовп на землі. І він навчав їх багато притчами і казав навчанні: Слухайте, ось вийшов сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало край дороги, і птахи та визбирали його. А друге впало на кам'янистий ґрунт, де не було достатньо землі, і одразу зійшло, бо земля була неглибока. А сонце піднялося, зів'яло, і, не маючи коріння, а інше впало між терня, тож виросло терня, заглушило його, і воно не дало. Ще інше впало на добру землю, зійшло, дало паросток та росло. І одне в 30, одне в 100.
Про ці притчі. І він відповів їм: вам дарована таємниця Царства Божого, а тим зовнішнім все роз'яснюється в притчах, щоб, дивлячись, бачили і не побачили, слухаючи, чули і не зрозуміли. Були прощені. Невже ви не зрозуміли цієї притчі? А як же зрозумієте всі притчі? Сіяч сіє слово. Ось ті, які при дорозі сіється слово, як тільки почують, негайно приходить сатана і забирає слово, посіяне в них. А ті, котрі на кам'янистому ґрунті посіяні, почують слово, то від радістю приймають його, але не мають в собі кореня і не стійкі. Коли стануть утиски або переслідування за слово, вони відразу спокушуються. А інші є ті, які посіяні в тернях. Вони чують слово, але приходять клопоти віку і омана багатства та інших бажань, заглушують слово, і воно залишиться без плоду. А ось ті, які посіяні в добру землю, вони чують слово та приймають, і приносять урожай. Один у 30, один у 60, а один у 100 разів. Така притча. Вона досить легка якби для розуміння, тому що ця притча з інтерпретацією, тобто Ісус сам все і пояснює, бо є такі притчі, де Він не дає роз'яснення цим символам. Чому притча саме ця? Тому що це знайомий образ для всіх, можливо, навіть, знаєте, коли вони сиділи, якийсь сіяч міг і проходити повз них на поле. І притчі – це така ілюстрація, да? Це такий навчальний матеріал був для людей на доступний такий приклад, на якому Ісус хотів донести людям істини про Божу любов, про план спасіння, про характер Божий, як Царство Боже зростає, на що воно подібне. Такі всім знайомі приклади. Ну, дивує там один вірш, ви, напевно, теж, я не знаю йому нормального роз'яснення, ще просто не пошукала, що Ісус розказує цю притчу всім людям, а пояснює тільки учням і каже, щоб Це для того, як то навіть випливає з того, якби то спеціально, щоб ті не зрозуміли зовнішні. Ну, це для мене трошечки непонятне, я сьогодні цього торкатися не буду. Можливо, колись я уділю цьому час і знайду якесь роз'яснення. Я думаю, що Ісус хотів, щоб люди, послухавши цю притчу, вони підуть потім додому і будуть бачити тих сіячів, самі будуть колись сіячами на своєму городі. І, можливо, їм згадається оці слова, і вони будуть думати, що це таке, що це за зерно, що воно мало би значити, а що то значить туди, сюди. Тим більше, що ви знаєте, що тоді сіяли не так, як у нас сіялки, наприклад, ідуть рівненько по бороздам, да, чи по полю. А людина отак просто маховими такими рухами розкидала це насіння, і воно дійсно падало скрізь. <clears throat> Ну і роз'яснення тут таке. Ми його вже, і, в принципі, і почитали, що Ісус сказав, але ще подивимось. Насіння – це Слово Боже, да, сказав Ісус. Це Слово Євангелія, яке досягає людини. Ґрунт тут виступає, це серце, ну, сама людина, в принципі. Це ті, він казав, а кам'яниста дорога – це ті, тобто це самі люди. Можна сказати, що це серце або розум людини, яка чує Слово Боже. Ми бачимо, що насіння, воно достигає всіх людей, немає вибірковості, куди це насіння впаде. Воно падає на всі типи, якби, людей. І бачимо, що тут 4 типи представлено розуму або серця людини. Перший тип у нас це при дорозі. Що таке дорога взагалі? Це така, що там ноль ґрунту. Зерно, воно потрапляє ні на яку просто глибину, воно залишається на поверхні, воно нікуди не потрапляє всередину. І бачимо, що це поклювали птахи, а в роз'ясненні Ісуса сказано, що диявол похищає насіння. Це такі люди, які почули Слово Боже, але не зрозуміли його, і навіть воно їм зовсім не зацікавило. Я хотіла якби як приклад привести, що от коли ми роздаємо книжки, наприклад, стоїмо і закликаємо, буває, люди підходять, питають, про що книжка? Ну, бо книжка гарна, ми розказуємо, що це історична, безплатна. І коли почують, що це про щось таке релігійне, вони відходять. Якось я стояла, дівчина одна, когось чекала, і вона так І раз підійшла якось, і другий, українка. І я їй так роз'яснюю, про що вона, і бачу, так огоньок в глазах згасає, знаєте, спочатку якийсь був інтерес, що якась безплатна гарна книжка. Ну, я кажу, не цікавить тебе таке? Вона каже, ні, не цікавить. Але це некоректний, потім я зрозуміла, приклад, тому що ця дівчина, вона навіть і не почула, в принципі, Слово Боже. Вона почула тільки, ну, якби касательно там трошечки, що... Але це люди, які вони почули Слово Боже, бо ми бачимо, що насіння воно розсіяне, тобто це люди, які почули, але воно їх не зацікавило. Ми теж з вами знаємо таких багато людей в нашому оточенні. Буває, що десь на роботі комусь говоримо, і вони, ну, це їх не цікавить просто. Чи наші родичі, колись ми теж були дуже, коли пізнали істину, теж нам хотілося всім розказати. І ми так старалися кожному донести, нам було таке воно миле і дороге, і казали, що всі його так і сприймуть. І в нашому оточенні завжди знаходились люди, кому це взагалі воно не було навіть цікаве. Вони послухали, якось ніяк не відреагували, відкинули, можна сказати, відреагували, відкинули. Тобто вони не дали навіть ніякого шансу цьому зерну, щоб воно в них проросло. Другий тип ґрунту, це, а ще можна привести приклад цього ґрунту, наприклад, як Павло проповідував в Ареопагі в Афінах. Його запросили туди, бо чули, що він там щось на вулицях, кожному зустрічному він проповідував. Вони любили на всякі такі теми подискутувати. Запросили його, він говорив, говорив. І коли дійшов до Воскресіння мертвих, вони сказали, посміялися і сказали, ну, про це ми тебе послухаємо іншим разом. Тобто навіть не дали шансу, щоб це якось дало в них якісь ростки. Другий тип ґрунту – це кам'янистий ґрунт. Слово Боже впало, землі трошечки було, люди почули, навіть їх зацікавило, вони навіть з ентузіазмом, з радістю, може, почали трошечки там щось вивчати, слухати, але воно не глибоко пустило коріння, і сказано, коли прийшли якісь утиски чи гоніння, вони відразу відреклися, можна сказати. Це люди, які поверхнево так почали вивчати слово, послухали десь там трошки, десь там, якось так нахваталися якихось вершечків, але, ну, глибоко вони не посвятили цьому час, не хотілося їм. І коли стало хоч трошечки якось некомфортно їм в якійсь ситуації, чи там від рідних, наприклад, якісь насмішки стали бути. Я не думаю, що такі аж серйозні гоніння хтось так аж переживає. Ну, ні, є, переживають люди в родинах, особливо, якщо інша сторона не хоче приймати слово. І вони відкинули це. Наприклад, це можна взяти Павла в Лістрі. Чому я беру з діянь такі приклади, бо я по плану чтення якраз проходжу діяння, і це мені свіжі такі. Вони прийшли, зцілили людину там одразу, і всі люди: вау, як це здорово, а це, мабуть, Зевс і Меркурій. <laughs> Хотіли прийняти, з таким ентузіазмом їх прийняли. Прямо з радістю. Буквально на слідуючий день прийшли з іудеї з Антіохії, підмовили вже ті самі люди, поволокли Павла і побили камінням за містом. Тобто, ну, може, це теж не досить коректно. Може, тут воно навіть теж у них ще й не проросло навіть, не закріпилося це слово. Але ми бачимо, що коли ми хрестилися, хто не з дитинства віруючий, нас, наприклад, з компанії хрестилося понад 200 людей. І перші одразу отпало десь, ну, скажімо, 100, які просто хрестилися на якомусь такому ентузіазмі, що треба похреститися. І потім цей процес відсіювання, він і до цієї пори, можна сказати, з цих 200 людей, я не знаю, чи 20 залишилося на даний момент, ну, пройшло 30 років. Такими великими партіями якось на початку люди відпадають, тому що вони, вроді би, на ентузіазмі це прийняли, але потім побачили, що воно незручне для життя, це <laughs> треба багато чого міняти. І вони вирішили, нам достатньо того, що ми маємо вже, узнали, що Бог є, Він нас любить, і добре. І на тому все. І ще так можна сказати, що часто це така молодь, яка приходить на молодіжки якісь, на що їм тут приємно, їм тут цікаво, якісь ігри, пісні, може навіть якесь слово там десь почують, але вони глибоко не задумуються, і поки їм приємно і цікаво, і не появилося щось приємніше і цікавіше, вони якби ходять. А тільки щось їм сподобалося більше, вони залишають і церкву, і вивчення Слова Божого, і все. Наступний тип ґрунту – це коли вже воно почало проростати, вже корінець у нього якийсь утворився, але бур'яни це все заглушили. Бур'яни символізують клопоти житейські, така суєта. Там сказано, що Ісус каже, бажання багатства, да? Воно його подавило. І це, можна сказати, напевно, зараз дуже серйозна проблема. Вона завжди всі часи була, але рівень цієї суєти, особливо хто живе в великих містах, він просто такий, що люди не можуть дозволити собі якби таку розкіш сісти і, як Давид казав колись, войду в розмишлення. Чесно, давайте подумаємо з нас, хто коли останній раз от сів і входив в розмишлення. Не так, що на бігу вставив наушники і там тобі проповідь говорить, це дуже добре, я не критикую цього, ну, але отак дійсно сам хотів глибоко якось пізнавати, якось вивчати, якісь от глибокі такі стосунки зайти. Ну, скажімо, це, ну, рідкість. Це рідкість в наш час, і це дуже погано. І бачимо, що до чого це приводить, що ці по три роботи, які люди собі беруть, бо мало, по якихось 100 обов'язків ще дома, і то, і сьо, і воно просто тобі не дає часу підняти голову. Тим більше зараз, коли ми вже всі, мабуть, перейшли на таке кліпове мишлення, що нам треба коротко, малими порціями, як в якомусь тіктоку чи в якомусь в інтернеті, воно все дає. Якщо чуть довший текст, хтось, вони одразу навіть попереджають. Попереджаємо long read, тобто довге читання. І мало хто навіть дочитує до кінця якийсь, допустим, пост, який такий трошки довший. Все повинно бути для нас таке дозоване малесенькими порціями, бо ми більше не можемо вже сконцентрувати свою увагу на чомусь довшому. Вже не говорячи, що прочитати якусь товсту книжку і не покинути її десь на 30-й сторінці. А діти, то взагалі зараз це велика проблема повстає, бо Так дьявол це все зробив, щоб людина не могла сконцентруватися, щоб її було дуже багато навколо, по-польськи бодців, як це сказати, відволікаючих моментів, скажімо.
Збудники.
Да, збудників різних, да, збудників, інформаційного шуму цього, що просто ти не можеш сконцентруватися і заспокоїтися, можна так сказати.
Збудники.
І остання добрий ґрунт – це коли людина чує Слово Боже, воно йому подобається, вона починає розмірковуватись, углублятись, підживляти цю рослинку. Коли вона задає питання, шукає на них відповіді, молиться, питає у Бога, ще у когось. І це зерно проростає і дає результат. У когось 30, у когось 60, у когось навіть 100. Ну, такий приклад про вирійців. Да? Це написано в діях. Це були шляхетніші від тих, які в Солуні. Вони прийняли слово з усією ревністю, щодня досліджуючи питання, чи так воно є. І багато з них, сказано, повірили і стали послідовниками Ісуса. Для чого Ісус розказав цю приповість? Чи для того, щоб людина зрозуміла, що вона якийсь непридатний ґрунт, скажімо, що це вирок для неї, і все, в неї вже нічого не вийде. Ну і все ясно, навіть не треба намагатися. Я належу до, допустим, кам'янистого ґрунту, нічого з цим не поробиш. Ні, це не вирок. Це для того, щоб людина могла дійсно проаналізувати, який вона ґрунт, і могла щось змінити в цьому. Наприклад, не дозволити дияволові вкрасти слово, пильнувати, скажімо, бодствувати, або повиривати всі ці бур'яни, зменшити рівень суєти в своєму дні, виділити час для пророщування цього насіння і росту, підживлювати його. До якого ґрунту ми себе відносимо? Звісно, ми всі скажемо, що ми добра земля. Але чому ми вважаємо себе доброю землею? На якій підставі ми можемо сказати, наприклад, що ми добрий ґрунт? Якщо ми подивимось на цю приповість, то взагалі-то, так по факту, можна сказати, що існує всього два типи ґрунту. Те, який приносить плод, і всі ті три попередні, вони просто не дають плоду. Тут критерій такий: або є плод, або його немає. І вже тоді неважливо, чи ти дорога, чи ти в тернях воно в тебе заглушилося. Ти не приніс плода.
І це теж результат негативний. Ми себе можемо дослідити, тільки виходить по плодам. І тоді ми тільки можемо заявити, що ми добрий ґрунт, якщо у нас є плоди. І тут важливо не впадати в відчай, бо часами ми всі можемо переходити в різні ці категорії ґрунту. От сьогодні я можу бути добрим ґрунтом, а завтра я можу стати вже тим, хто в тернях. А потім, може, взагалі при дорозі вже мене взагалі торкатися не буде. Тому добра вістка в тому, що це від нас залежить. Слово Боже, воно розсіюється кругом. Бог, що від нього залежить, він дає всім. Він дає насіння, він дає дощ, сонце, дає все для проростання. Але оцей ґрунт, це залежить від нас, і ми можемо це змінити. До чого я вас всіх і закликаю. У мене все.
Дякуємо, сестра Оля.
Амінь.
Да.
І в зв'язку з тим, що у нас багато хто сьогодні вирушає на місіонерську роботу, так, і у нас обмежений час, то я пропоную, щоб одразу сестра Оля помолилася за цю тему, добре?
Добре, я молюсь тоді. Дорогий Батько Небесний, ми тобі вдячні, що ти нас пробудив живими, здоровими сьогодні ранком, що ти нам благословив даром життя і благословив нас даром слова, що ти залишив для нас такі добрі, зрозумілі приклади, сам їх і роз'яснив для нас. І, Господи, просимо тільки, щоб Ти Духом Святим кожному з нас показував, де ми стоїмо зараз, який ми ґрунт, які небезпеки в нашому житті є, де ми дозволили сатані щось вкрасти, де ми дозволили клопотам чи бажанням багатства заглушити в нас. Це проростання Твого царства. Боже, ми каємося, просимо в Тебе пробачення за це, бо дуже багато дійсно суєти в наших днях, дуже мало у нас роздумів про Тебе. І просимо, Господь, надихни нас, підтримай нас в тому бажанні, щоб змінити своє життя, змінити свій підхід до вивчення Слова Божого, до молитви, до свідчення іншим людям. Благослови всіх нас, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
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 Нам є багато про що задуматися після цих роздумів. І зараз у нас ми переходимо до наших прохань, подяк. Будемо висловлювати ті нагальні прохання, які ми маємо, а також і подяки. Поки за відповіді на молитви і так далі. Поки ви, можливо, там будете ще думати про свої прохання, я хочу сказати, що, наприклад, у нас є відповіді на молитви, і ми можемо подякувати Богу. Наприклад, наша сестричка Оксана Драханчук народила здорового, гарного хлопчика. Ми молилися за вагітність, все пройшло добре, слава Богу. Також брат Георгій Полянський дякує за Єлену, що їй встановили правильний діагноз і правильне лікування, і їй вже краще. І він написав, якщо ви бачили в групі, подяку. Слава Богу. І також наша сестра Оля Хоменко, ми молилися за її працю, вона теж знайшла постійну працю, теж слава Богу.